І так, якою має бути офіційна зарплата, щоб пенсія була в розмірі 20 тисяч гривень? Щоб у 2025 році отримати пенсію в розмірі 20 тисяч гривень на місяць, необхідно мати офіційну середню заробітну плату, яка щонайменше в 3, а то 4 рази перевищує середню зарплату по країні. За даними Пенсійного фонду України, середня заробітна плата для розрахунку пенсії у квітні 2025 року становила приблизно 19 тисяч 856 гривень. І для цього розрахунку нам треба формула розрахунку пенсії, де пенсія дорівнює середня заробітна плата по країні за 3 роки перед виходом на пенсію множиться на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, це співвідношення вашої зарплати до середньої по країні, і множиться на коефіцієнт страхового стажу, тобто 1% за кожен рік стажу. І якщо під ці показники формули підставити реальні значення, давайте для прикладу візьмемо. Припустимо, ваша заробітна плата становить 80 тисяч гривень, що в 4 рази перевищує середню по країні. А строк, наприклад, у вас стаж, там, страховий стаж 35 років. І оцей коефіцієнт страхового стажу, тобто 1% за кожен рік, він розраховується як 35 років множиться на 0,01 дорівнює 0,35. І оцей індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, це ваша зарплата, це 80 тисяч, ділиться на 20 дорівнює 4. І підставити ці цифри під значення цієї формули і дорівнює, що пенсія дорівнює 20 тисяч, тобто це середня по країні, зарплата множиться на 4 і множиться на 0,35 і дорівнює 28 тисяч гривень. Тобто така пенсія буде при 80 тисячах зарплати за останні 3 роки. Цей розрахунок показує, що при зарплаті в 4 рази вищої за середньою показники заробітної плати по Україні та 35 роках стажу пенсія може перевищувати 20 тисяч гривень. Важливо знати, що максимальний розмір пенсії в Україні обмежено законодавством і становить 10 прожиткових мінімумів. Це для осіб, які втратили працездатність. У 2025 році цей показник може змінюватись, тому варто слідкувати за актуальними даними. Також хочу наголосити, що спеціальні пенсії, наприклад, для держслужбовців, суддів, науковців, можуть мати інші умови нарахування пенсії та розмір. І трошки рекомендацій. Для точного розрахунку вашої майбутньої пенсії скористайтеся пенсійним калькулятором на сайті Пенсійного фонду України або в інших офіційних ресурсах, але все-таки на сайті Пенсійного фонду. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. І якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях під цим відео, ми будемо намагатися якомога швидше на них відповідати.